Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin. Сьогодні корисна новина для вас від порталу Хвиля, де редакція опублікувала про те, що ПриватБанк пояснює списання грошей із карток клієнтів-боржників. У банку пояснюють ситуацію. Клієнти ПриватБанку скаржаться, що банк списує гроші з карток клієнтів-боржників. Так, за словами клієнтів ПриватБанку, фінустанова без їхнього відома та абсолютно незаконно переводить частину допомоги як внутрішньо переміщеним особам на сплату обов'язкового платежу, а також повне погашення відсотків за кредитом. У відповідь на це в ПриватБанку роз'яснюється, що списання коштів відбувається згідно з правилами надання послуг, що надані на офіційному сайті установи. Списання з рахунків на погашення простроченої заборгованості здійснюється згідно з умовами та правилами надання банківських послуг, які розміщені на сайті банку. Якщо до двадцять п'ятого числа не внести платіж, то банк сам зніме гроші з тих карткових рахунків або карток, які будуть відкриті в майбутньому, йдеться у повідомленні. До того ж, списувати гроші військовослужбовців заборонили, і відповідний законопроект ухвалили ще двадцять сьомого липня. Він перебуває на підписі у президента Володимира Зеленського. Як зазначається, документ не звільняє захисників України від боргів, але допомагає уникнути проблем в момент, коли люди відбивають атаки окупантів. При цьому фінансовий моніторинг дозволяє уникнути корупції, відмивання коштів і дозволяє зменшити інфраструктуру для роботи в тіньовому секторі. Зараз ця інформація була опублікована на сайті. Якщо вам цікаво, зайдіть в опис до відео та перейдіть на сайт і особисто прочитайте. На цьому все. Корисні також поради будуть в опису до відео. Там ви дізнаєтеся, чому саме двадцять п'ятого платіжний період, не так як в інших банках, коли оформлювали ви картки, а саме в ПриватБанку до двадцять п'ятого числа кожного місяця вам потрібно погашати мінімальний платіж за вашими кредитними картками, якщо вони у вас є. І не забувайте, розрахункова дата погашення кредитної суми обов'язково проводиться за рекомендацією банку через три дні, за три дні. Тому виконуйте побажання банку, щоб не виходити на прострочку і не псувати собі кредитну історію.
Дякую вам за те, що послухали відео. На все добре і тримайтеся.